Одна з тем обговорень у навколо мальописних чатиках, до якої ми повертаємося вічно, це питання української супергероїки. Якщо комусь із вас, шановні слухачі, пощастило бути присутніми на Київ Комікон дві тисячі сімнадцятого року, ви пам'ятаєте народження Укрмена. А вже ж тоді він був лише логотипом на чашках, футболках і двох довгоногих дівулях, проте вже десь за рік ми отримали мальопис. Ось він. Він був кепський, про нього гуторити моветон. Зараз вам треба знати, що тепер у дві тисячі двадцять п'ятому видавництво KRUTO comics перезавантажилося і випустили оновленого Укрмена і ще два мальописи – «Команда Підпал» і «Дея». Щиро радий, що видавець і сценарист дивиться канал, мені дуже приємно отримати ці примірники у подарунок, і зараз я викладу свої думки. Не про Дею, бо Дея – це нормальний мальопис для нормального дитячого віку і на тому все. Одначе ці два викликали у мене багато питань, здебільшого через захоплення. Це не ті мальописи, повз які можна пройти перевальцем і залишити без уваги. Якщо коротко, негайно придбайте Укрмена і Підпал. Якщо хочете деталей, слухайте.
Ось він, перезапуск Укрмена, вдалий перезапуск Укрмена. Зараз УКРМЕН тепер виглядає як справжній мальопис, який можна чекати і читати, і який можна обговорювати. Тут є що обговорити. Євген Саух, художник, Анатолій Тягур, сценарист. Євген Саух зробив взагалі дуже шикарну роботу, мені здається. Він в підпалі навіть краще виглядає, його стиль там значно виразніше, але про це зовсім трошки пізніше. Спочатку УКРМЕН. Одразу попереджаю, спойлери, спойлери, спойлери. Дуже багато спойлерів, спойлери на все. Тому що для того, щоб донести ту думку, яку я хочу донести, мені потрібно обговорити все, що відбулося в Укрмені, в сюжеті, а відбулося тут стільки, що таке враження, що весь цей час, поки, який пройшов від виходу тодішнього Укрмена до цього Укрмена, цей випуск, наче, що відбулося за останні п'ять років в Укрмені? У нас є двадцять чотири сторінки, так? На цих двадцяти чотирьох сторінках ми маємо хлопчину, якого цькує оточення малолітніх бандюг і батько-алкоголік із вельми-вельми широким трактуванням фізичного контакту в родині. А вже ж цей хлопчина тікає від такого батьківського тепла і потрапляє в електромагнітну хвилю, яка перетворює його на Ампербоя. Ну, умовно, так, скоріш за все. Добре. Окрім того, ми маємо Богдана, який УКРМЕН, а вже ж. Богдан займається тим, що намагається писати курсач і намагається підчепити собі файну фізичку-розумничку, яка десь там на одній панелі вкинута, дуже дивно, не розумію. І також він рятує якусь панянку від того, що її грабують, б'є якогось гопніка. У нас є УКРМЕН в екшоні, так би мовити. А тут трошки дивне дуже зображено оце, оці рухи, я трошечки їх не розумію, але нехай, це все такі деталі, які виправляють. Оце от, це був пранк.
Це, це дуже персонально для мене. Можна трошки серйозніше ставитися до, до того, коли пишеш супергеройку. Але це моє особисте побажання. Це не об'єктивно правильно, неправильно. Це стиль автора. Окей. Окрім цих всіх подій, ми маємо кібердіда. Хто такий кібердід? Кібердід – це чувак, який під час електромагнітних імпульсів, які, до речі, перетворили хлопчину на Ампербоя, займається тим, що штурмує ювелірки, грабує їх разом зі своїми бандюгами, які мають, до речі, дуже-дуже прикольний дизайн, дуже простий, дуже зрозумілий, з цими цифрами на масках, це дуже прикольно. А ще вони насправді кіборги. Так от, оце пограбування у них проходить дуже кепсько, і УКРМЕН ловить кібердіда. Кібердід починає розповідати, перед тим, як УКРМЕН здає його поліції, Кібердід розповідає йому всю свою історію про те, що не він такий, життя таке, і взагалі у нього є онука, яка там від чогось помирає, і тому йому треба десь дістати гроші, гроші, і УКРМЕН, я так розумію, дає йому ще один шанс. Ми можемо, мабуть, припустити, що цей дід – це один з майбутніх технарів у команді Укрмена. Як, мабуть, і ота фізичка, але її дуже мало і незрозуміло навіть, що з нею робити. До речі, оцей електромагнітний вибух, яким користується дід, його спричиняє не дід, його спричиняє щось інше. А це щось інше якось пов'язано із хімікатом. Хімікат – це чувак, лиходій, який повертається до нас із попередніх, із попереднього, із попереднього мальопису. Це не важливо, це просто для а, інформації. І цей хімікат, як виявляється, якимось чином в цьому ж випуску роздобув Д Н К Укрмена. І насправді так, мені довелося перегортати назад усе, щоб подивитися, дійсно, він його порізав. Він порізав його своїм кастетом, ось навіть є кров. Тобто це таки сталося. Це був незвичайний гопнік, це було замовлення, щоб дістати Д Н К. Для чого? Сюди ми повернемось. Для чого? Оп. Для чого хімікату Д Н К? Д Н К хімікату для того, щоб в своїх таємних біолабораторіях вирощувати якихось істот. Для чого? Ну, мабуть, для того, щоб атакувати місто, тобто у нас буде лиходій, який буде там посилати нам іноді монстрів. Не зовсім. Він робить їх, цей хімікат. Він працює на загадкового злочинця, який сидить на невидимій частині місяця і влаштовує спортивні бої між потворами, монстрами, мутантами для якогось загалу люду. Фізична особа ланіста на місяці, Ампербой, дід, підприємство, ось вони всі, для того, щоб, якщо хтось забув, як я, що взагалі тут відбулося, це забагато на двадцять чотири сторінки.
Я не знаю, чому так сталося. Можливо, ми критикували першого Укрмена за те, що там все дуже прямолінійно, просто і так далі. І тепер компенсує це все сценарист. Я не знаю, чому так сталося, але це забагато на двадцять чотири сторінки. У нас дуже-дуже мало концентрації на головному, на ось цьому. Це от така у нас подвійна є, до речі, сторінка. Це подвійна сторінка, це не дві сторінки. Ось коліно. Дуже непогано. Де ми бачимо Укрмена, гарно розгорнуто. Це для супергероїки важливо. Для супергероїчних, супергероїчних коміксів. Герой має з'являтися, у нього мають бути такі круті панелі, тому що він є фокусом всього, всього мальопису. І таких мало. Натомість у нас купа різних людей, у нас купа стартів різних сюжетних ліній. Мені здається, що для такої періодики, от як УКРМЕН, яким, мабуть, він хоче бути, це зайве. Окрім того, УКРМЕН перезапустився дуже-дуже успішно. Я тішуся, що KRUTO comics створили мальописи, які вимагають реакції. Критики чи схвалення питання далеке, бо найгірше це байдужість. Щодо команди «Підпал», вважаю, що з цим твором авторам треба поводитися обережно, бо, на мою думку, він може стати чимось дуже особливим. Після першого прочитання він мене збісив. Я навіть написав кільком людям, що вже прочитав і в мене підпал. На щастя, як я зрозумів пізніше, він походив не з негативного джерела.
Ось він, команда «Підпал моєї сраки». Воно звучить негативно, але насправді воно так не є. Я поясню далі, що я маю на увазі. Тут та сама команда Євген Саух, Анатолій Тягур. Саух, якщо він УКРМЕН перший виглядає доволі прикольно, то команда «Підпал» виглядає просто фантастично. Випрацьований стиль, який відчувається, що він випрацьований набагато краще вже тут. Все ж таки між Укрменом, між створенням Укрмена і командою «Підпал» пройшло, мабуть, ну, мінімум два роки, я думаю, якщо я правильно розумів. Про що цей мальопис? Значить, усі страхи держави гівна – правда. В Україні дійсно є біолабораторії, і ми дуже ефективно вирощуємо ось таких от дуже прикольних тваринок бойових, які потім працюють на <laughs> Збройні Сили України. Тут доволі простий сюжет, зрозуміло, що це буде щось веселе, прикольне і так далі. Але мало хто чекає, що там буде настільки шикарнючий малюнок, настільки прикольна деталізація. Дикобраз взагалі офігенний. А які тут є проблеми? Чому він мене взбісив? По-перше, о, цей мальопис має якось бути пов'язаний із Деєю, яку я не оглядав, тому що він дитячий. Але питання одразу, чому вона тут? Навіть в тому першому випуску вона ще не вміє робити те, що вона робить тут. Вона, по суті, збирає команду разом із вогником, який жевріє в кожному. Дух до боротьби такий, так би мовити. Знову ж таки, мальопис дещо спрямований на дитячу аудиторію. І це стало для мене першою проблемою. Тобто, я хочу
читати щось таке в такому стилі. Я буду читати щось таке в цьому стилі. Для мене це, це дуже-дуже високий рівень, я вважаю, так вміти робити. Але те, як він написаний і те, як він структурований, я не знаю, скільки я зможу таке читати, тому що це не дуже цікаво. Я зараз поясню, про що я кажу. Ось у нас є сторінка якась, де представляють нам героя. Ось небо, який качка, ось кітос, який кіт, власне. І потім ми маємо одну сторінку на представлення качки, що він робить. Тут скільки це? десять панелей, дев'ять панелей, не знаю. І одна сторінка на кота. Окремі сторінки про окремого героя. Вони могли бути надруковані в будь-якому журналі там коротких історій, як одну, історія на одну сторінку. Це завершена, по суті, штука. Це ізольовані сторінки. Це не дуже добре для мальописа, який має мати якийсь сюжет, де щось має розгортатися. Абсолютно те саме. Представлення, сторінка на єнота, сторінка на наступного. І плюс оця от дитяча Дея, до речі, дуже-дуже хороше ім'я для мандрівниці. Дея. Але на цьому все. Хто аудиторія цього мальопису? Якщо він буде структурований так і надалі, я не зможу його читати. Це неможливо. Плюс, якщо він орієнтований на більш молодшу аудиторію, то у нас тут посилання, у нас тут жарти про стриптизерок і про десь тут щось було на початку Джиммі Джиммі Ача Ача. Яка дитина це зрозуміє? Я то це розумію, на жаль, так? Абсолют, абсолютно шикарнючий малюнок. Абсолютно шикарнючий малюнок. І зрозуміло, що відбувається. З другої, до речі, половини, після того, як відбулося представлення усіх персонажів, стає якийсь сюжет. Але він рухається настільки, настільки такими ривками, що а, дуже воно незрозуміло. Ось воно закінчується тим, що абсолютно, абсолютно прекрасний малюнок. Абсолютно прекрасний малюнок. Це має просто захоплювати ринок безжально. І потім таке враження, що а що ж нам ще треба сказати? А, ну ми маємо розпочати якийсь сюжет, окей, щось почнеться. Воно розвалюється, воно розвалюється абсолютно. Як наратив, воно не працює. Як шикарні зображення, шикарні малюнки, шикарні сценки, воно працює. Це треба доопрацювати. Якщо це доопрацювати, це буде абсолютно топовий мальопис без запитань, і він буде на кілька голів вище, ніж те, що ми маємо зараз, ніж те, що там виграє у нас якісь а, в мальопис року категорії дитячі, умовно. Значить, це, власне, мене і збісило, що я не зовсім розумію, то чи то це для мене, чи це все ж таки не для мене. Тому що воно не може зараз існувати в такому вигляді, як воно існує. Мені здається, що це буде неправильно, воно втратить а, певну частину аудиторії. Такі, як я, вони просто відваляться, тому що ну, тут немає що читати.
Це виглядає, це могло би бути потенційно так само прикольно, як колись гарячі голови. Гаря... Українські гарячі голови про тваринок невеличких, прикольних. А якщо автор посилається на Джиммі Джиммі Ача Ача, я можу посилатися на Hot Shots. Окей, я залишаю за собою це право, такі умови. Як на мене, цей твір має величезний потенціал, і він має вихопити велику частину ринку. Тому що з таким малюнком він просто не може не бути успішним. Питання в тому, наскільки сценаристу вдасться розповідати таку історію, про яку ми будемо говорити. Тому що з тим самим Укрменом, попри те, що там є якісь негаразди, ми будемо про це говорити, ми будемо це читати і слідкувати за цим. Це, оцей вау-ефект, він буде тривати недовго. Він буде тривати не дуже довго. Ось, власне, тому він мене збісив. Це офігенна мальопис, це абсолютно шикарна річ. Але вона далі під її подальше існування під питання.
Існування на горизонті мого кошика, а вже ж. Бо як він повністю відкотиться до дитячої аудиторії, це теж перемога, але я жадібно хочу, аби він фазував десь у підлітках і вище. Я не знаю, який план у видавця, куди він хоче рухати ці історії, як, на його думку, вони мають працювати і кому їх продавати. Я певен лише у тому, що KRUTO Comics отримають великий кредит довіри у всіх, хто ознайомиться з цими творами. Потенціал натурально життєдайний і основи для серії закладено. Старт для видавця один з найуспішніших, що ми бачили останнім часом, аби тільки не підвели продажі. Далі це лише питання наполегливої праці і розвитку, а я на гачку. Ви були на третій паралелі. Наснаги!